Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер сто одинадцять. Три прямі перетинаються в одній точці. Рисунок дев'яносто. Знайдіть суму кутів один, кут два і кут три. Запишемо дано. Так і напишемо, що три прямі перетинаються в одній точці. Далі напишемо, які утворилися кути. Я хотіла б вам запропонувати ще назвати кути, які не названі. Давайте поставимо ще кут номер чотири, кут п'ять і кут шість. І запишемо, що утворилось шість кутів. Далі, те, що треба знайти, суму кута один, кута два і кута три. І починаємо розв'язання. Якщо ви уважно подивитесь на малюнок, то тоді побачите, що сума шести кутів – це є повний кут, який дорівнює триста шістдесят градусів. Добре, записали це. Тепер друга дія. В другій дії треба знайти пари вертикальних кутів. Кут один і кут чотири – це будуть вертикальні кути. Подивіться уважно. Ну, ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Так? Давайте ще знайдемо пару. Кут два і кут шість. Також це вертикальні кути, а вертикальні кути рівні. І у нас на малюнку ще є одна пара рівних кутів. Це кут три і кут п'ять. Кут три і кут п'ять – це також вертикальні кути, і вони рівні. Далі треба записати таку фігурну дужечку і написати, як вертикальні кути. А тепер подивіться нашу першу дію. Кут один і чотири рівні, кут два і кут шість рівні, кут три і кут п'ять також рівні. Який ми можемо зробити висновок?
Що у нас сума попарна рівних кутів. І що це означає? Що сума кута один, кута два і кута три це буде триста шістдесят поділене на два. Можна навіть це не записувати, це можна знайти усно. Тобто це очевидно, що сума трьох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Все, відповідь сто вісімдесят градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!